Приїхав на автобусі, як завжди, не туди. Наклацав. Оце да! О, всім привіт! З вами Сергій Цікавий, і це новий влог. Лишилось 2 дні до того, як я лечу в Іспанію, да? І я вирішив, коротше, його не втрачати і поїхати ще в одне маленьке, маленьке містечко. Називається воно Лодзь. Я збираюсь. Вот. Як завжди, суміля 20 хвилин до виходу. До речі, наскільки квартира со всім необхідним, що навіть є полоскалка, така прям велика-велика полоскалка. Сьогодні цілий ранок роблю TikTok. Прошлый відосик, короче, 18+ поставили, тому що там була машина. Так обидно, його робиш, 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 і монетизації нема. До речі, у мене ж монетизація в TikTok, і я підключаю монетизацію в TikTok для людей. Так що, якщо хочеш, пиши. За 20 баксів зроблю тобі TikTok з монетою, будеш заробляти гроші. От скажіть, що б ви зробили? Тут пів, короче, пакета молока безлактозного. Я його хочу забрати. Тобто, виходить, що з однієї сторони воно коштує 30 гривень, ці пів пакета, з іншої сторони тут вес. Получается, ну такой вроде пів кіло, вроде небагато, але все одно весите. От що ви забрали б чи не забрали? От я піхати буду <laughs> його зараз сюди, мівіна. Ну нафіга я то мівіну? Ну дві з'їв, дві з'їв. Каву з собою вожу, пересипав, до речі, каву з банки, бо вона дуже. Коротше, летіти в Іспанію треба поменше, щоб вісу було, тому що ваги, коротше, 20 кг ж повинно бути. Мені, я впевнений, що 22 кг зараз. <laughs> Мені навіть кажеться, кстати, що картошка дорожче стоїть, ніж молоко. Що теж кілограм, що то типу більше євро. Все, пока квартирка класна. Їду бомжувати далі. До речі, як вам ідея? Я хочу, коротше, десь зняти якийсь там будинок на дереві чи якась землянка і зробити обзор. Чи якийсь, я не знаю, в палатці пожити десь. Ну це прикольно. Ну треба щось таке непонятне локації. Напишіть в коментарях вашу думку. Коротше, вирішив не їхати так довго. Поїду чи на трамваї, чи на автобусі, тому що колеса, а таких доріг, знаєте, от можуть тютю йти колись заднім місцем. Тим паче, що є, прикиньте, автобус прямо під самий вокзальчик під'їжджає. Погодка сьогодні гарненька. Мені от цікаво, що це за мусорки, чому вони такі маленькі? Я навіть відкрию. Опа. Ой, це пісок. Ого. Блін, ну це капець. Приїхав на автобусі, як завжди, не туди. Приїхав на автовокзал. Нафіга мені автовокзал? 37 хвилин пішки йти. Коротше, піду пішки. Я, до речі, думав, що я самий умний, білетик не пробивав на сайті. Думав, що контрольор зайде і потім проб'ю, як і в Варні. Постійно зайцем їздим. Але мені вчора сказали, що контрольор, коли заходить, сайти не працюють. Чомусь вони типа вирубаються, не працюють нічого, не можна не пробити, не купити білетик. Так що, от так от. Вчора, кстати, не знімав нічого. Короче, такая активность у вас слабая, вы не лайкаете, не комментуете. У меня все-таки закрадываются мысля забить на ці влоги, потому что не знаю.
Не знаю. Вот. Ну, сьогодні трохи вже більше переглядів стало. Думаю, ладно, ще познімаю трошки, повоюю, як говориться. Їду, їду. Коротше, їхати ще хвилин 30. Ну, дорожка класна, не така, як була. В мене майже 2 години ще є. Тому по такій класній дорожці велосипедній їхати дуже зручно. Людей щось мало. А, сьогодні неділя. Ну, бачите, жабки працюють. Говорять, неділя, нічого не працює. Я думаю, я нікому не заважаю, якщо що, мене об'їдуть. Я замикаю кільце активності, тому що я не знаю, чи буду ходити в Лодзі, чи не буду. Ну, мабуть, буду. Ви говорите, їдь, подорожуй. Так я ж купив білет до Іспанії, але просто білети, вони кожен день різна ціна. Тому я купив ще дешевший варіант. І от іменно 22-го і зараз просто очікую. Ще, друзі, питання. Ну от зараз, от як зараз, ну нема такого суперконтенту. Мені знімати такий варіант чи не знімати? Чи чекати, поки щось цікаве буде? Напишіть в коментарях. Бо мені писали, ой, давай там раз в 4 дні, але цікавий контент. Оце, до речі, будівля дуже велика. Мені кажеться, вона навіть більше наших київських там, ті, що біля ЗАГСа. Майже дійшов, вон вокзал вже. Задолбався нормально, я мокрий весь вже. Так, куди? Надіюсь, в Іспанії Макдональдс буде дорогий, я не буду там хавати. Отакий, до речі, вокзальчик, де можна нормально там посидіти. Іду в Мак що-нибудь трошки поїм. Так. В общем, я взяв чизбургер і взяв, короче, этот десерт, короче. Вот, чизбургер, короче, 77 гривень, а вот этот десерт, сейчас побачите, який, короче, 110 гривень вийшов. Боже, вони такі маленькі. <laughs> Ну, реально маленькі. Ой, чизбургер люблю. Он дивиться, який будиночок є в Швейцарії класний. Боже, рай для сладкоїжок. Клас. До речі, Бедронка — це самий найдешевший у них маркет. Ну, назва смішна така, Бедронка. О, який я великий ліфт собі взяв. <laughs> Прям розгул. Єха! Надіюсь, туди приїду. Коротше, от. Гаррі Поттер, короче. Собака. Дивіться, там на Берлін, короче. Вон, видите. На Берлін. Ничего себе. Ну вот фиг поймешь. Ну, третья платформа, что-то еще четвертый сектор. Тут другий сектор. Вообще ничего не понятно, як завжди.
Ну, вже показує перший перон. Я не розумію, що за прикол. Перший перон. А де перший перон? Фу, знайшов. Ну це капець. Що за прикол? То 4 написано, то 1. Чи я такий вообще не знаю. І знову вагон не такий, як завжди. <laughs> Сідушки, ну не такі, короче. Зовсім. Так, 85, 85. Подожди. 82. Ух. 86, 64, там уже 95. Как-то такой разнобой месяц. 72, 78, 71, 83. Тут 82, 88, 85 немає. Тут 95. Короче, такой дебильный разнобой. Тут вообще так уютненько. Туалетик, все такое. Такий вокзал, як аеропорт. <laughs> Дивний, дуже дивний. Пуста, виросла капуста. І головне, що такий великий вокзал, а толком нікого немає. Ну, тому що маленьке містечко. Так, півгодини до заселення, я надію, що я дойду пішки. Коротше, ну я вже беру через Airbnb, тому тут приколів не буде. Така горочка. Запах якийсь заводів. Поки не забув, скажу, що на 2 дні я зняв квартирку і по 30 баксів виходить, по 31 долару за добу. Тому я ж говорю, що мені тут більш сподобалося, що дешевше на 20 баксів за добу. Тому я вирішив і місто подивитись, і зекономити. В общем, так пусто. От такі будиночки. О, ну таке прикольно. Але дивіться, яка спокуха тут. Не знаю, мені якось спокійно. Людей нема стільки. Їдемо, їдемо. Я зарікався, що в маленьке містечко більше не поїду після Катовиці. І знову маленьке містечко. Я десь чув, що це місто називається місто однієї вулиці. Не знаю. Я б не здивувався, якщо вона, ця тачила, була на українських номерах. Але ні, не українські. Так нормальне місто. Такі, коротше, прикольненькі магазинчики, такі кафешки. Именно. Ну, щось в цьому місці є, воно таке именно домашнє таке. Прикольне. Так, тут якісь, коротше, перехрестя. І, мабуть, це типа якоби центрове перехрестя. Ого, скільки людей. Я думав, буде менше. Прикольно. Ой, там далі щось. Мені подобається це містечко. Називається, ще раз нагадаю, Лодзь. А ось. Не знаю, але воно порівняно з Катовиці вообще небо і земля. Так, тут якийсь проспект. Ой, тут навіть доставка є.
Трохи ще пройти і все. Фух, я приїхав навіть раніше. Там сказано, що з 3 годин тільки коди працюють, працюють. Ну, ще мені подобається містечко, я не знаю, чому мені Катовіця не зайшла, ну Катовіця інша була. Ну це містечко класне. Я знову знімаю, я не стісняюсь. Блін, в Варшаві я боявся навіть камеру витащити. Я не знаю, чому я тут не стісняюсь. Може, людей нема просто. В общем, кудись сюди. Непонятно. Може, сюди. Наклацав. Поліція. Капець. О, все, остановилась. Тут, короче, коды всякие. Такс. Заходжу, заходжу. Чо так погано? Так, в общем, така манюська. Манюсінька. Жінка-українка знову зустріла, говорить, у вас що, проблема з кодом? Так, що є? Є. <laughs> Короче, вона дуже маленька. Я видите, фішай роблю, воно дуже погана якість, тому я так познімаю. Ну, стандартно, нічого не буду дуже такого показувати. <laughs> Дорога була нормальна. Я ж, до речі, своє місце таке не знайшов. Не знайшов, я сів, коротше, наче то було місце. Тут рядом парень сидів. Прийшла дівчина, розогнала мене, розогнала його, парень кудись в друге місце сів. А я думаю, ну я посижу. Сидів, але це місце не моє було. Дуже дивно. Там 72, 78, 82, 6 і вообще ніякої логіки немає, коротше, в цих місцях. Дивно. Ну, таке, коротше, бачите, номерочок. Все необхідне є. Іноді я люблю маленькі. Ой, тут топиться. О, да, тепла батарея, тому буде тепло. І в маленьких, кстати, номерках завжди тепло. За що я її люблю. <laughs> Люблю великі дзеркала. Друзі, дивіться, що в этом Лодзі. Офигеть! І така черга велика. Єдине на атракціон на все місто. Ну, блін, ну от це центр, мабуть. Дивіться, яка штука. О! Комната страха. Чи що це? Офигеть. І це в маленькому містечку такий прикол. Офигеть. О, я хочу комнату страха. Ого. А скільки воно коштує? Офигеть. Блін, мені вже подобається Лодзь. Тут якийсь бар. П'яна вішня, люди, бля! О, до речі, я ніколи не пробував п'яну вішню. О. Вау! Оце да! Оце і ковбасить.
В общем, короче, вот така тут фіговина. Там KFC, всілякі, короче, фудкорт. Там торговельний центр, він закритий за що неділю, я так понял. Да, тут якісь штучки. <laughs> Що це за жвачки? Прикольно. Та вспышка ничего не даст. Сердце.